Чорноморський державний університет імені Петра Могили отримав статус національного. Із цією подією колектив університету і його студентів привітав президент України Петро Порошенко під час свого візиту на Миколаївщину. Указ про надання статусу національного кращому університету області був підписаний тільки напередодні. А тепер президент особисто повідомив про це. Петро Порошенко підкреслив, що надзвичайно цінує активну громадянську позицію, високий професіоналізм, наукову діяльність, прагнення до розвитку, волонтерську роботу Чорноморського університету. Наголосив на тому, що високий статус не подарунок, а визнання високого рівня навчального закладу. Ректор Миколаївської могилянки Леонід Клименко подякував президенту за високу оцінку діяльності університету. Подарував на згадку про визначну подію скульптурне зображення Петра Могили. Петро Порошенко зазначив, що відтепер у його робочому кабінеті стоятиме фігура славетного просвітянина і громадського діяча, справжнього патріота і воїна, що являє собою символ України. Слава Україні! Героям слава! Пролунало в читальній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Працівники навчального закладу і його студенти продовжуватимуть кращі традиції свого університету, який має не таку довгу, але надзвичайно яскраву історію. Студенти не утрималися і зробили селфі з президентом. Петро Олексійович не відмовив. Він прихильно ставиться до сучасної активної молоді. Віват університети!